Усім привіт! Ви на каналі Gamer Horror. Сьогодні ми пограємо Ice Scream, першу частину. Але це бета-версія оновлення, типу там буде качественне і все таке. Продовж, продовжити. Тут є тільки англійська мова. Де? Ні. Але я не проходив цю демку. Нова гра. Все, це буде прекрасно, дивіться. Все. Дивіться.
Look, there's Charlie. All he thinks about is playing and shoving food down his throat.
О, це Чарлі. Бля, я хуй знаю, що там тут воно.
So, don't you want to try my delicious
На прев'ю, прев'ю, прев'ю. О, блядь, у мене мурашки по кожі. Це просто дуже круто. Кому тутор на бета-версію, бо це по времени, бля, по времени, так що пишіть быстро.
Damn, I have to do something.
Так що да. Так, дивіться, тут канал. А скільки мені звісно, тут ще предмети в різних місцях. Окей, сюди. Нова катсцена, дивіться, там аж. Бля, це так ідеально, Кеплеріанс. Потім мені сказали, так, ти вже вирос, ми пішли друге це рости. Вау, вау, вау. І куди ти пропав? Дивіться, тут чорно, дивіться, як тут все проработано. Дивіться, тут машину, це взагалі зробили реалістично, Кеплеріанс. You good. Блядь, що я сказав? Окей, так. Сейчас пойдем за каністрою. Це треба сюди, блядь. Кайф, немає реклам. Дивіться, так, тут каністра або... Стоп, тут немає. Бля, де вона? Ну, це класно. Йдемо, поїхали в кафе. Чарлі, путі-путі, це тільки початок нашої історії, так що не переживай, окей. Кафетерія, поїхала. Це просто виглядає дуже ідеально. Ой, бля. Дуже красиво, між прочим. Я там мороженое пішов. Блядь, ми це забули взяти. Ще. Давай, бистріше, бистріше, будь ласка.
Ні, тут хуй. Окей, давай, давай, хоть би тут. Та я. Бін. Самус? Блять, давай. О, бля, куди це ділось? Пизда, ну де ти? Окей. Ну, це про. О, бля, а ми ще не знайшли, значить, сука, це тут. Ненавижу це місце, тому що тут рот можна за секунду словить. О, ні-ні-ні-ні, пішов нах. Давай, побігай мені тут. Так, все, він пішов. Да, бля, тільки це на мобілки, да, тільки. Так та сам Ice Scream у мене є на П К, але ті... Але, сука, ця бета на мобілки. Я може якось лише П К, ну я хуй знаю, я просто тут проще скачати. Так, зараз дитинську площадку. Так, Чарлі, не берегись. Я взагалі не знаю, що тут, я от реально, я перший раз граю. Так, о. Тут. Що там поставили? Тут нема, тоді, наверно, там. Рот, блядь, ти завжди вертаєшся, Даша, коли ти, блядь, ту, ти, ти вертаєш хайп, Даша, коли у, те, у тебе закінчилася ігра. Як у тебе, блядь, просто геймплей це не можу, це просто ти свою саму успішну гру. Так, все, тоді ще поїдемо на парковку майже. Давай, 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 там парковку. На парковку. Це поки що дуже хороша гра. Хочете, я запишу без коментарів. Е, да, це бета-тест, але вона вже виглядає так імбова. Бля, що буде говорити? Та ну ти сівайся. О, Україна. За секунду, блядь.
Так, тоді це ми тут беремо. Тут. Дивіться, які колесики. Які ось це, блядь, кеплеренси. Ну і молодці. Здорово, Чарлі, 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 то що ти робиш? Окей, тоді це поїхали обратно в детську площадку. Так, пропускаємося, як завжди. От кеплеренси, якщо захоче, то вони, блядь, такий хайп зароблять у грі. Ну, в принципі, вони нічого не упускають. Ніякі ігри, це лише одно, а, блядь, я не знаю, у мене такі, блядь, якісь переповняються емоції, будто це якась вийшла нова частина. Або щось таке. Бля, що це було? Да, я вам отвечаю, це просто ду... Та ну, блядь, звідки ти взявся? Ух, блядь. Береться десь, долбоёб. Давай, блядь. Давай, давай. Давай, блядь, иди сюда уже задолбал. Да, блядь, як же він уже задолбав? Давай, блядь, іди. Дивіться, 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 тебе що? Давай. Ну, Бля, що я роблю? Ладно. А, так це, блядь, ми хоч заправили його? Я ще не помню. Сейчас поїдемо провіримо. Заправили чи ні? По-моєму, вроде да. Я помню, блядь. Я реально не помню, сука, що сім. А, да, все заправили. Кайф. О, подивіться, вони, вони це робили як в- вже як в восьмой часті. Хоча ми, дивіться, подивіться там на каналі, ми недавно перепроходи, перепроходили п'яту частину, опа, того, що міхає. Да, то дуже прикольно. Бо так все. Фух, блядь, я тут. О, а це ж новий ключ. Блядь, Кеплеріанс! Що ви витворяєте? Сука, ви издеваетесь, сука, десять секунд. один, два, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ой, бля, охуя я сюди приїхав, бля. Я, кажется, догадуюсь, від чого це ключ, але я точно не впевнен. Але я, кажется, понял, блядь. Навряд ли його може использовать якось в кафетерії, але кіплеренці молодці додають нові предмети. Так що, да, це робить гру цікави... цікавіше. Мені кажется, це від... Я якраз завжди, коли граю, думаю, блядь, чому він це завжди відкритий, як він може бути? А тепер хоч реалістично, блядь, це робили. Ну, чого я догадуюсь, хоч би був би там. Уф, все, з другого разу чотенько все. Я іноді перепроходжу частини Мороженщика, бо це легенда мого дитинства, це моя сама любима гра, остається, їй буде. І ось ми вже знайшли цей. Ух, і ти переліз! Блядь, це робить йому на цьому моменті едіт. Бо він, сука, забор переліз. Ви самі бачили. І такі ви пау! І такий едіт вилітає, клас. То же так імбово, що ви бачили, блядь, як він переліз забор. Ну ладно, сейчас їдемо обратно на парковочку. Стервонт. То імбово, то дуже імбово. Там, блядь, машина тут, окей. Тоді підемо цією дорогою. Але то так імбово. Добре, сюди треба. Це не відкривається, о, блядь. Так, це хто у нас на зміні? О, сейчас на машині за секунду доїдемо. Це моя сама любима мобільна гра. Я вам кажу, ні, ну подивіться тут. Су, вот дивіться, коли вони так все робили, тут мені вже, бля, даже я би сказав би, чуть страшнее грати, я вам отвечаю. Там более якось, знаєте, атмосферні, краща графіка, і це вже придає атмосферу хоррора. Так що першу часть, може, многі кажуть, Ice Scream, допустим, не страшно. Я, я може, з вами згоден, але, блін.
Є, допустим, остання часть особливо, но першу частину я буду вважати це вже як більше, да, як хоррор. Я це називаю хоррором. Все. Тепер. Але треба дочекатися повного релиза першої частини. Так що да. Ото виглядає дуже круто. Хоч би не піймав, хоч би не піймав, хоч би не піймав, пішов ти на. чотирнадцять минут записуємо. Проходимо гру. Але ми такі не без спешки. Ось так. Щось дивляємося, щось. Та що ти, блядь, міхаєш? Та і ти був відкритий, блядь. Тут уже полілогічней, ёб вашу мать. Див... Е, Ох, ёпта! Рот! Рот Салліван. Так, ти що тут? Я нахуя не розумію англійську, а мені лень переводити. Тихо, тут давай така чути. Блядь, зробили, щоб тут можна було відкрити. Все, йдемо. Ох, сейчас пройдем пятнадцать минут геймплея. Я реально получив емоції, удовольствие від цієї гри. Ах, дякую за дитинство моє. Ох, бля. Ну, сейчас, дивіться. О, анімація. Тут, блядь, озвучку хоть добавили. Тут, блядь, оказывается, це вже виглядає реалістичней. Молодці, кеплеренси. О, тут так машинку це у нас. Блядь, ще би машину тут ще я дома добавив. А, блядь, це на німецькій мові. мові. Це на німецькій, понял? Ладно, що ж. Це дуже класна обнова, буду її чекати, але це бета-тест. Бля, ну, типа, може її зараз би якось протестувати, да? Типа, про, ми протестували, типа, там, якщо щось не так, то ми, типа, должны сказати кеплеренсам. Але це все Але це ідеально. А почекайте, може, це ще не все, може, там ще щось буде. Ну окей, чекаємо релиз в, типа, в оригіналі, щоб всі могли грати. А то це тільки ми пройшли. Ні, ну блядь, ні, ну ви поняли, типа. А то типа не всі вдупляють, як пройти. Але ми пройшли з вами цю бета-версію, і вона получилася дуже прикольною. І коли вона вийде, ми обратно перепройдемо, <laughs> поняли? Ладно, на цьому все. Дякую за перегляд, а на цьому підпис... все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимося в наступних відео.